Якщо голова болить на погоду, Фармадол прийде на допомогу. Фармадол – таблетки від головного болю.
Отже, у нас в гостях Михайло Радуцький, радник президента України.
Доброго ранку вам. А, Михайло Борисович, у нас перед тим, як перейти до більш серйозних тем і так далі, а у нас одна з тем таких трендових, які ми обговорюємо, ну, кавуни, баржі з Херсону, зараз кавуни, це українські тренди.
Доброго ранку. Ну, сподіваюся, це вже закінчено.
І є там такий момент у вашій біографії про те, що ви колись були вантажником або розвантажувальником кавунів. Це правда чи ні?
Ні, це правда, але не вантажником. Просто в дитинстві, коли хотілося кавуна, а батьки не завжди могли собі це дозволити, то ми йшли, тут у нас у дворі був овочевий магазин, і там йшли, там з хлопцями розвантажували фуру, тоді барж не було.
Ага.
Розвантажували фуру з кавунами, і за це нам давали один-два кавуни на всіх.
Це може таке бути, що кавуни у вас в чорному списку зараз в житті?
Ні, я їх дуже люблю, але коли вони без нітратів.
Ні, нормально? О, ну про нітрати трошки пізніше, можливо, і іншим разом, але дивіться, давайте тут визначимося, як вас все-таки е, правильно представити. Тут е, такий момент. Голова штабу партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко назвав вас кандидатом на посаду міністра охорони здоров'я. Позавчора засоби масової інформації опублікували список претендентів на посади голів комітетів у Верховній Раді України, і там йшлося про те, що ви можете очолити комітет з питань охорони здоров'я. Ну і каже, що радник президента України. Як? Треба розібратися.
Ну, пам'ятаєте мультфільм, да? Вашу маму і там, і тут показують.
А.
Це, це десь приблизно так само. Я на сьогоднішній день, згідно указу президента Володимира Зеленського, є його радником. Начебто, зі слів виборчої комісії, я буду приймати присягу як народний депутат. Що стосується міністра охорони здоров'я, то Саша казав трошки інше. Він казав, що я би бачив на цих посадах Михайла Радуцького, а на освіті Сергія Бабака.
Угу.
Це він бачив би, там чітко читав ці всі висліви. А що стосується комітету, так, партія вирішила пропонувати мене на посаду голови комітету.
В одному з інтерв'ю ви сказали про те, що я вважаю, було б найбільшою помилкою президента Зеленського призначити мене міністром охорони здоров'я України.
Ну, там не зовсім так я сказав, що
Так?
Це вчора
це
А,
було.
помилка.
так, так.
Так, так, я, я пам'ятаю, мене ще.
Тоді роз'ясніть, будь ласка, бо багато читають саме це.
Ні, ні, ні. Мається на увазі, що я вважаю, що міністр охорони здоров'я має бути менеджер, людина не без публічності, людина без політичного минулого чи там майбутнього. Да? Це має бути нормальний менеджер, який буде працювати сто відсотків свого часу на, над тим, щоб е, впроваджувати в життя програму партії, програму президента Зеленського, що стосується охорони здоров'я. І ця людина не має витрачати час на відмивання від е, вентилятора, який щось розкидає на нього, чи взагалі займатися якоюсь політичною, публічною діяльністю.
Угу.
Він має займатися своєю справою. Тому я вважаю, що все ж таки міністр охорони здоров'я, як і будь-який інший міністр, має бути не політиком, не публічною особою, а менеджером, який вміє працювати і виконувати програми.
Ну, ви ж менеджер від медичної сфери, враховуючи ваш, ваші нюанси, досвід і бізнес і так далі.
Але не досвід, так.
Отже, кажучи, якщо поставити риску, щоб не було домислів, президент України Михайло Володимир Зеленський пропонує вам очолити МОЗ, ви кажете ні.
Ну, по-перше, очолити МОЗ може пропонувати не президент, а Верховна Рада і Кабінет міністрів.
Ну, розуміємо за регламентом, так.
Так, а я вважаю, що я все ж таки, я розумію, тому я вважаю, що саме тому я більш, більш внес, більший внесок зроблю, коли я буду працювати в парламенті.
Але ж у Зеленського є більшість, тому...
Бо зміни, реформи, вони все ж таки в першу чергу це має робити парламент. Прийняття законів, зміна законів, доповнення до законів. Міністр – це виконавець. Тому я думаю, що
Тому ви будете більш ефективним, коли ви будете очолювати профільний комітет Верховній Раді України.
так, так.
Зрозуміло.
Отже, ну і зараз найголовніше питання все ж таки, що збирається робити новий уряд з медреформою? Так, от є варіант відповіді: зупинити, відкоригувати, продовжувати і розвивати.
А сто відсотків не зупинити.
Угу.
Це, це навіть не, не обговорюється. По-друге, коригувати так, щось, деякі напрямки може трошки в інше русло запустити, але в цілому ніхто не збирається зупиняти і ніхто не збирається відміняти.
От, от бачимо перелік.
От зверніть увагу, так, ми бачимо перелік основні зміни в медицині, які відбулися впровадженням медреформи. Вибір сімейного лікаря, без прив'язки до місця реєстрації. Ок.
сто відсотків, двісті відсотків.
Принцип гроші йдуть за пацієнтом. Пакет з безкоштовних послуг.
Будемо дивитись, будемо перераховувати, бо сьогодні в нас є деякі запитання, як він прорахований. Не проти пакету, а системно ми, не, ми бачимо там деякі, ми бачимо, що там є десь системні проблеми, але це знову-таки це не, зна, це не означає, що діагностичні послуги чи послуги другого рівня чи третього рівня будуть відмінені за принципом грошей йдуть за пацієнтом.
Угу.
Це залишиться. Ми ж кажемо, що в кінці ми маємо перейти на страхову модель системи охорони здоров'я.
От ми запитали наших глядачів, чи задоволені ви медреформою, і нагадаємо варіанти відповіді так, ні або частково. Дайте, будь ласка, інформацію, скільки голосів ми зараз маємо на цю мить. І ось а, такі результати на цю о, годину, на цю хвилину. Так, задоволені шість відсотків лише, ні п'ятдесят два відсотки і частково, тобто приймають все ж таки сорок два відсотки глядачів.
Ми в сорока двох відсотках.
Ви в сорока двох відсотках. А все-таки яку оцінку ви взагалі результатам медреформи дасте, яку започаткувала, продовжує команда Уляни Супрун?
Ну, давайте будемо відвертими. Започина, започаткувала це не команда Уляни Супрун, започаткував це пан Квіташвілі, коли був міністром у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Так, є таке.
Це перше. Друге, е, Я взагалі би не брав би прізвище. Да? Є план, це була реформа, яка планувалась урядом країни. А будемо казати так, в цілому, як ідея, в нас не викликає сумніву. В нас є питання, є питання до розрахунків, є питання до системних підходів. Ми розуміємо, що не тільки уряд має, мав проблеми з, з реформою. Ми, ми пам'ятаємо всі з вами, що починаючи з п'ятнадцятого року по сьогоднішній день було жутке протистояння між Комітетом Верховної Ради і Міністерством охорони здоров'я. Взагалі я не бачив там практично ніколи з п'ятнадцятого року діалогу я взагалі не бачив в тому, в тому сенсі.
Угу.
Тому я думаю, тут не можна казати тільки одні чи тільки другі. Є системна проблема, і тому наші кроки – це якраз аудит системи, не аудит системи, хто що вкрав. Це хай силовики займаються, це не питання Комітету охорони здоров'я і це не питання міністерства.
Угу.
Є, є підозри, що хтось що вкрав, це до силовиків, це не до нас. У нас є проблема, ми хочемо зробити аудит матеріально-технічної бази і аудит розрахунків. Бо ми сьогодні бачимо, що влітку планувалось перехід до програми безкоштовної діагностики. Він не відбувся, бо гроші взяли з, з цієї програми і додали на первинку, на сімейних лікарів. Ми не хочемо більш повторювати цих речей, і ми хочемо зрозуміти, що якщо ми вже сказали, що щось буде, ми спочатку повинні розрахувати, щоб це відбулося.
От, власне, про те, що, що треба змінити, так, ми поговоримо після паузи, які, знову ж таки, які три основні кроки будуть у зміні системи охорони здоров'я, щоб наші глядачі зрозуміли, і як пацієнти на собі відчують, що саме відчують з новим урядом. Отже, в нас в гостях радник президента Михайло Радуцький. Говоримо про те, як трансформується медреформа зі зміною уряду.
І одночасно зазначимо, що у, в майбутньому вже так воно йде, що ви будете очолювати профільний комітет Верховній Раді України і краще очолювати профільний комітет, аніж бути очільником МОЗу. Ваші слова.
Так.
Не, це має, я мав на увазі себе, я не кажу взагалі, що краще, да, бо це порівнювати різні, різні завдання.
Ага.
Комітет – це законодавча творчість uh-huh. і це забезпеч... законодавче забезпечення трансформації системи охорони здоров'я, а міністерство – це виконавче, так?
А міністр – це виконавча. Так.
Ми маємо йому забезпечити законодавче, щоб він міг виконати. Тому тут не можна сказати, що краще.
Так.
Я про себе казав, не, не взагалі, а про себе особисто.
Я зрозумів. Ну.
Отже, ми тут говоримо так про зміни, про те, що буде продовжуватися тривати медреформа, лише деякі будуть коригування. Зараз треба дуже просто, доступно пояснити нашим глядачам, які зараз нас дивляться, от які три основні кроки так, будуть у зміні системи охорони здоров'я, і як наші глядачі, що саме вони відчують так, в медицині.
Ви не відчуєте. Якщо дозволити, все ж таки в нас є в програмі не три, а трошки більше, а я дуже, я дуже стисло і дуже швидко.
Угу.
Да? Бо, бо сказати три, це, ну, це буде незрозуміло.
Головні стовпи. Ну, розуміємо.
Перше – це аудит матеріально-технічної бази забезпечення системи, системи охорони здоров'я.
Буде звідки забезпечити?
Е, аудит, ми кажемо, аудит забезпечення, що ми маємо?
Так.
Бо якщо ми не розуміємо, на яку базу ми починаємо навантажувати е, медичну послугу, то ми не можемо її правильно оцінити, ми не можемо гарантувати якісне надання медичної послуги, ми не можемо е, перейти потім до страхової системи охорони здоров'я, не розуміючи, що ми маємо.
Так. Угу. Угу.
Друге, це введення, адаптування національних, і тут знову так, я, я вже був там расистом, ким я тільки не був за останні два тижні, але що хочу сказати, національні – це не значить, що вони мають бути гірші за західні. Але все ж таки протокол має бути взятий за основу, протокол, так, передової країни, але ми ж розуміємо, що ми за один день рівень українських лікарень до рівня німецьких лікарень не піднімемо. І за один день, на жаль, і за рік не піднімемо. Це так, це мета, ми кожного року маємо підвищувати рівень. Але чому має бути саме адаптований протокол? Перше, у нас є закон про мову, то протокол має бути на сайті МОЗу не англійською мовою, а українською.
Українською.
Друге, він має бути юстований, він має бути введений офіціально. Я розумію, що кожна установа може ще локальні протоколи прийняти. Але національний протокол – це той рівень, менше якого не можна надавати допомогу. Більше, будь ласка, ніхто за це. І тому чому вони мають адаптовані? Бо ми розуміємо, що є в Києві, наприклад, інститут ортопедії і є відділення ортопедії, наприклад, в Ніжині, в районній лікарні.
Угу.
Ми розуміємо, що це різний рівень. І якщо ми приймемо стандарт по, по Київському інституту, то що будуть робити лікарі в Ніжині? Вони поза законом залишаться. То ми маємо прийняти те, що ми маємо, це той мінімум, який має бути забезпечений, і так кожного дня додавати до того рівня, вкладати в гроші в Ніжин, щоб він підійшов до рівня Києва. Але прийняти ми маємо рівень той, що є в Україні в цілому. Бо інакше ми, знову таки, бо інакше будуть проблеми, що сьогодні вторинка не запрацювала, бо не розрахована. Щоб розрахувати, треба розуміти, що ми рахуємо. Друге, це лікарське самоврядування не тому, що це дуже модна фраза, але щоб захистити лікаря і захистити пацієнта, лікар має, повинен мати індивідуальну ліцензію, щоб, щоб відповідав і лікар перед пацієнтом, і, і лікарня окремо.
Угу.
Чому я кажу, що це спочатку треба лікарське самоврядування? Бо якщо Міністерство охорони здоров'я, так як планується, буде видавати ліцензію раз на три роки, а це, вибачте, нема ні в якій країні світу того, Ліцензія видається один раз на все життя.
Угу.
Так, там є речі, коли можна ліцензію зупинити. Є речі, коли лікар, якщо він не проходить постійного навчання, то по ліцензії там є питання.
Так.
Але він має ліцензуватись на все життя. У всьому світі так, чому це Україна три роки? У мене тут є питання. Чому так виникло, не буду його озвучувати. А, мало того, це має видавати асоціації профільні, бо краще, ніж фахівці з того самого напрямку, ніхто не знає, не може оцінити, що вміє лікар. Тому це мають бути асоціації, але вони мають бути е, прописані, що таке лікарська асоціація, що таке лікарське самоврядування. А в МОЗі, чи не в МОЗі, чи в, як, в якоїсь іншій інституції має бути апеляційний комітет. Бо, знаєте, ми в Україні живемо і ми знаємо приклади, коли не хочуть конкуренції, можуть комусь принципово не дати ліцензію, а це нормальний лікар.
Угу.
То він має, має право подати апеляцію, мати можливість. Після того кожні лікарі мають бути застраховані, від лікарська відповідальність має бути застрахована. Це захист і для лікаря, і для пацієнта. Окремо захист застрахована лікарня, відповідальність лікарні, да? Бо лікар все зробив правильно, а головний лікар не заправив дізелем е, дизель-генератор, і нема світла в операційній, і щось сталося з хворим.
Угу.
Тож не лікар винен.
Пане Михайле, ну все-таки часу обмаль, і, але ми розуміємо, ні, ні, в будь-якому разі цікаво, що команда, нова команда буде робити і з медичною реформою, і з нами, з усіма пацієнтами, лікарями, в медичній сфері і так далі.
Так, <laughs> вибачте.
Коротко, якщо можна, є спільні бачення з доктором Комаровським в майбутньому?
Ну так, це дуже гарний фахівець.
Ви одна команда?
Є спільні бачення, але не сто відсотків. Ні, ми, на жаль, не одна команда. Доктор Комаровський, він все ж таки не організатор, а лікар. Це з його слів, і він хоче лікувати людей.
Так, і е, все-таки трошечки, можна сказати слово, дотисну. Якщо профільний комітет, Верховна Рада, в майбутньому коаліція вже є, вона пропонуватиме е, кандидатури на е, міністра охорони здоров'я.
Ну так, ми будемо пропонувати.
Е, прізвище є?
Ні, нема. Сьогодні, е, як, як кажуть, шорт-ліст на очільника Міністерства охорони здоров'я і його заступників, він дуже, не дуже шорт, він дуже великий.
Угу.
Тому це будуть йти консультації. І давайте так, давайте спочатку Рада почне працювати, будемо обирати прем'єр-міністра, і це все воно буде...
Угу.
Сьогодні це передчасно. Є розмови, ми, ми консультуємось, ми консультуємось не і з фахівцями, і з експертами. Ну, є шорт-ліст, але він сьогодні, ну, шорт це, шорт, на мою думку, шорт це два-три.
Угу. Угу.
А сьогодні шорт-лист набагато ширший.
А, па, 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 пане Михайле, наостанок, звісно, вже стало доброю традицією в сніданку з один плюс один, коли представники Міністерства охорони здоров'я або представники медичної сфери, які очолюють факт, ну, фактично ці напрямки, приходять в сніданок з один плюс один, для того, що у нас є дуже гарна комунікаційна, кому, комунікаційна, комунікаційний майданчик з глядачами сніданку з один плюс
Угу.
Так.
один всієї України. Тому запрошуємо неодноразово вас до нас.
І ще більше якраз поговорити все-таки про те, а ми говорили саме про самі зміни, так, скільки треба багато зробити тих кроків, який шлях пройти, щоб щось змінилося, але саме, власне, як на собі, от навіть в перші роки, що відчують пацієнти наші, от конкретно, не лікарі, не лікарні, а пацієнти. От ще про це і не тільки, ми вас запрошуємо ще раз до нас в студію більше поговорити.
З задоволенням.
Як то кажуть, вимірюємо градус медичного, е, м, медичного світу і градус нашого, е, нашого суспільства в сніданку з один плюс один. Радник президента Михайло Радуцький був у гостях сніданку. Далі буде, не перемикайте.
Дякую.
Дякую.